Що якщо я скажу, що існує птах, який з'їдає своїх дітей живцем, стріляє смердючим послідом як зброєю і замуровує маму в гнізді на цілий місяць? Ви не повірите своїм вухам, але це не фантастика, це реальність одуда, птаха, який робить природу страшнішою за будь-який горор-фільм. І зараз ми розкриваємо всі його брудні секрети, які змусять вас дивитися до кінця. І дізнаємося, що міф, а що правда з цього. Цікаво? Підписався. У кінці вас очікують декілька питань, і ви зможете перевірити, наскільки ви добре будете знати одудів після мого відео. Так що обов'язково залишайтесь до кінця відео. А тепер підемо дізнаватися цікавеньке. Чубчик ірокез, що оживає як зброя. Одуд відомий своїм яскравим чубчиком на голові, який нагадує ірокез панка. І цей елемент не просто для краси. Він оживає в моменти небезпеки. Коли птах відчуває загрозу, чубчик розправляється, перетворюючи голову на величезну корону, що лякає хижаків і робить одуда схожим на міфічного монстра. У польоті чорнобілі крила махають, ніби велетенський метелик-убивця, створюючи оптичну ілюзію, яка дезорієнтує ворогів. Цей чубчик також грає роль у залицяннях, де самець демонструє його, щоб привабити самку, роблячи танець з підйомами і опусканнями. Довжина чубчика може сягати кількох сантиметрів, і він складається з пір'я, що можуть міняти кут нахилу. Одуди використовують цей елемент для комунікації в зграї, сигналізуючи про небезпеку або територію. У спокійному стані чубчик притиснутий, але при збудженні він стає справжньою зброєю залякування. Цікаво, що молоді птахи мають менш виражений чубчик, який розвивається з віком. У різних регіонах чубчик може варіюватися за кольором, від рудого до більш помаранчевого. Загалом цей ірокез робить одуда одним з найвпізнаваніших птахів у світі, і без нього птах виглядав би зовсім звичайно. Але саме цей елемент додає йому шарму і жаху для його здобичі, змушуючи спостерігачів замислитися над геніальністю еволюції. Чубчик візуально нагадує корону чи тіару, піднесену пишну прикрасу, яку носили правителі. У багатьох давніх суспільствах пір'яний гребінь на голові птаха інтерпретували як знак божественного статусу або спадкової влади. І якщо цікаво почитати більше про те, як у кожному народі інтерпретували одуда, то запрошую на мій телеграм-канал. Там я детально написала про це. Посилання на екрані та традиційно в описі під відео. Пернатий скунс, чиє гніздо – хімічна бомба.
Одуд заслужив прізвисько «пташиний скунс» через свою унікальну захисну систему, де самка і пташенята виробляють масну смердючу рідину з залоз біля хвоста. Ця рідина має запах гнилого м'яса, змішаного з фекаліями, і вона відлякує будь-яких хижаків від вовків до лисиць. Гніздо стає справжньою токсичною фортецею, де запах настільки сильний, що навіть люди можуть не витримати. Ця речовина не просто смердить, вона має антибактеріальні властивості, захищаючи гніздо від інфекцій. Одуди спеціально не прибирають гніздо, дозволяючи накопичуватися посліду, що посилює запах і створює бар'єр. Самка активує залози під час насиджування, роблячи гніздо недоторканим. Пташенята вчаться стріляти цією рідиною з раннього віку, перетворюючи оборону на сімейну справу. Вони мітко вистрілюють струменями фекалій на ворогів прямо з гнізда. Цей постріл може сягати кількох метрів, потрапляючи в очі та ніс загарбника. У дикій природі цей механізм дозволяє одудам виживати в регіонах з великою кількістю хижаків. Постріли точні, ніби з гармати, завдяки м'язам. Запах може поширюватися на десятки метрів, попереджаючи потенційних ворогів заздалегідь. Цікаво, що після сезону розмноження запах зникає і птах стає нормальним. Але під час гніздування це справжня хімічна зброя, яка робить одуда унікальним серед птахів. Дослідники фіксують, як це відлякує змій і ссавців. Загалом малюки стають артилеристами для захисту родини. Ця поведінка еволюційно розвинулася для компенсації вразливості гнізда. Якщо тобі подобається мій контент, тобі цікаво, тоді залишу посилання на монобанку, за яким ти можеш віддячити автору донатом. ку ар-код на екрані та посилання у описі. Велике дякую тим, хто підтримує канал, оформлює спонсорство, дивиться, допомагає безпритульним тваринкам та зе ес у. Ви неймовірні. А тепер повернемось до відео. Міф про замурування себе живцем. Часто трапляється інформація, що самки одуда, відклавши яйця в дуплі дерева чи щілині скелі, починає замуровувати вхід глиною, послідом і слиною, лишаючи лише крихітну щілину для їжі, та не може вийти, доки пташенята не виростуть достатньо, щоб розбити стіну. Насправді самка одуда висиджує яйця в дуплі або щілині, яку пара знаходить заздалегідь, вони самі гнізда не будують. Вхід у гніздо не замуровується. Самка просто сидить усередині, а самець приносить їй їжу під час висиджування. Вона починає насиджування відразу після першого яйця, тому пташенята вилуплюються не одночасно. Це створює віконце для природного відбору, сильніші виживають першими. У період насиджування самка практично не виходить із дупла, її годує самець, а з відходів і решток їжі формується характерний запах. Це частково захищає гніздо від хижаків, окрім смердючої рідини.
Звідки взялася легенда про замуровування, спитаєте ви? Плутанина з'явилася тому, що схожу поведінку має не одуд, а носорогові птахи – буцеротиди. Самки останніх справді замуровують себе в дуплі шаром глини, залишаючи вузьку щілину, через яку самець подає їжу. У одуда ж вхід залишається відкритим, просто вузьким і часто брудним, бо самка і пташенята викидають екскременти і залишки їжі назовні. Саме тому старі дупла одудів мають специфічний вигляд і сильний запах. Канібалізм як стратегія виживання. Одуди відкладають до дев'яти яєць, але часто це запасні, якщо їжі мало. Старші пташенята розкльовують і з'їдають молодших. Самка дозволяє це, бо так виживають сильніші, і в сезон може вирости на два малюки більше. Цей канібалізм не випадковий, а еволюційна стратегія для оптимізації ресурсів. У гнізді панує жорстока конкуренція, де слабкі стають їжею. Дослідження показують, що це збільшує шанси виживання виду. Самка не втручається, спостерігаючи за процесом. Пташенята інстинктивно знають, коли атакувати. У рясні роки канібалізм мінімальний, але в голодні – норма. Це робить одудів адаптивними до змін клімату. Загалом природа жорстока, але ефективна в їхньому випадку. Екологи вивчають це як приклад природного відбору. Без такого механізму популяція могла б зменшитися. Яйця як повідомлення і реклама тата. Самка одуда не просто відкладає яйця, вона буквально фарбує їх густою маслянистою речовиною з залоз біля клоаки, перетворюючи шкарлупу на носій секретного коду. Ця речовина темно-коричнева, з різким запахом гнилої риби або м'яса, як я казала вище. І вона проникає в пори шкаралупи, змінюючи колір яєць з білого на брудно-оливковий або навіть чорнуватий. Але це не просто бруд, це еволюційний шедевр. Антибактеріальний бар'єр, що захищає ембріони від грибків і бактерій у вологому, задушливому гнізді. Запах, який ми сприймаємо як огидний, для самця потужний сигнал. Я інвестувала в потомство, тепер твоя черга попітніти. Дослідження показують, що самці, які відчувають сильніший запах, приносять на двадцять-тридцять відсотків більше їжі. Це пряма реклама самки про якість потомства. Чим інтенсивніше забарвлення, тим більше самець переконаний, що яйця його, а не від іншого. Така собі генетична страховка від зрад. Така комбінація захисту і соціального сигналу майже унікальна. У більшості птахів секрет залоз або тільки захисний, або тільки привабливий. А тут обидва в одному. Яйця стають візуальним і нюховим листом. Тату, це твої діти, годуй нас.
Самка регулює кількість секрету залежно від умов. У посушливі роки – менше, щоб не приваблювати хижаків запахом. У вологі – більше для антимікробного ефекту. Пташенята, що вилуплюються, вже несуть цей запах на пір'ї, ніби мітку родини, яку впізнають батьки. Цей механізм робить одудів майстрами маркетингу. Яйця – не просто потомство, вони змушують самця працювати на повну. Летить над Еверестом і коронує нації. Одуд – мігруючий птах, але не всі популяції це роблять. Європейські та азійські одуди на зиму відлітають до Африки або Південної Азії. Ті, що мешкають у помірних зонах Азії, перетинають частину гірських регіонів, включно з передгір'ями Гімалаїв на висоті шість тисяч чотириста метрів, долаючи Еверест. Але ця інформація не точна і не для всіх одудів. Були зафіксовані випадки, коли одуди пролітали на такій висоті, і такі спостереження були зроблені під час весняної міграції. Але це радше виняток, а не правило. Такий політ можливий, але короткочасний. Висоти понад чотири тисячі чотири тисячі з половиною метрів для них уже надто екстремальні. Там мало комах і занадто розріджене повітря для їхнього типу польоту. Зазвичай вони летять набагато нижче – тисяча-дві тисячі метрів, використовуючи долини, перевали і потоки теплового повітря. Так що висота приблизно шість тисяч чотириста метрів – це екстремальний випадок, імовірно, під час сприятливих умов – попутний вітер, потужні висхідні потоки. Звісно, що це рекорд для таких птахів. Вони адаптуються до клімату, зимуючи в теплі. Літ над горами вимагає енергії, але інколи одуди справляються. Загалом це птах-король, що підкорює вершини і серця. У стародавньому Єгипті одуд був священним, зображеним у гробницях фараонів. Нині національний птах Ізраїлю, бо символізує відродження. Некошерний через запах, але шанований. І ось тут цікаво буде перевірити свої знання. Тому перейдемо до такого собі міні-тесту, я ж обіцяла на початку. Відповідай у коментарях, скільки набереш. Тільки давай домовимося по-чесному. Що робить самка одуда з яйцями, щоб рекламувати їх татові? Фарбує їх смердючим секретом, щоб самець приносив більше їжі. Ховає їх у послід, щоб хижаки не знайшли. Катає по землі, щоб вони стали міцнішими.
Правильна відповідь А. Правда. Це геніальний маркетинг природи. Запах дорівнює більше комах від тата. Чи правда, що одуд замуровує себе в гнізді на місяць, як у в'язниці? Так, самка будує стіну з глини і виходить лише в кінці. Ні, гніздо просто дупло з вузьким входом. Самка вільно вилітає. Ні, але пташенята замуровують маму, щоб вона не втекла. Правильна відповідь Б. Міф. Реальність – хімічна бомба, а не стіна. Як пташенята одуда захищають гніздо від ворогів? Кричать, як сирени, стріляють послідом, як з гармати на п'ятдесят сантиметрів, викликають дощ, щоб змити хижаків. Правильна відповідь Б. Правда, справжні артилеристи. Фекалії летять точно в ніс. Чому одуда називають королем птахів у давніх культурах? Бо він літає вище за всіх над Еверестом. Бо їсть тільки золотих жуків. Через чубчик ірокез, що нагадує корону фараонів і царів. Правильна відповідь Г. Правда, у Єгипті чубчик дорівнює спадкоємство трону, у Персії дорівнює дар Соломона. Що відбувається з зайвими яйцями, якщо їжі мало? Самка викидає їх із гнізда, яйця просто не вилуплюються, старші пташенята розкльовують і з'їдають молодших. Правильна відповідь В. Правда, це жорстокий, але геніальний канібалізм виживання. Одуди – це ідеальний доказ, що природа поєднує красу з жахом у шедевр виживання, де кожен секрет відкриває новий рівень геніальності еволюції. Підписуйся на канал, став вподобайку, якщо почув щось новеньке для себе, і пиши в коментарях, яке найбожевільніше божевілля одудів тебе зацікавило найбільше. Бачили такого птаха вживу? Я бачу кожен рік у бабусі в селі. Дуже подобається за ними спостерігати. Дякую за перегляд та донатик. Бережіть себе та природу. До нових зустрічей та слава Україні!